День, дітки! Сьогодні у нас ліплення. Давайте пригадаємо з вами, що таке кераміка. Кераміка – це мистецтво виготовлення різних предметів із глини. Один із найстародавніших видів народних ремесел. Майстер, який виготовляє ці предмети, називається гончар. Цікаві глиняні іграшки, сувеніри, керамічний посуд приваблюють простою формою, яскравими фарбами. Визначним центром кераміки є село Опішня Полтавської області. Ось у нас на картинках опішнянський розпис, дітки. Притаманні кольори – світло-золотаві кольори або темно-коричневий. Сьогодні ми з вами будемо ліпити куманець, ось такий. Ось подивіться на нього, який гарний куманець. Це керамічний посуд, зроблений із глини. А ми будемо ліпити куманець із пластилину. Беремо пластилин коричневого кольору і розкачуємо ось таку ковбаску. Ми бачимо, що у нашого куманця є що? Горличко таке, ручка, носик і підставочка ось така. Ми відрізаємо пластилин, кусочок пластилину, ставимо в сторіночку, так, і розкачуємо довгу ковбаску ось таку. Так. Ось у нас вийшла така ковбаска. Ми її з'єднуємо. Так. І це у нас основа куманця. Зараз ми будемо із кусочка цього пластилину, що ми його відрізали, будемо робити горличко, носик, підставочку і ручку. Так, ось. Ділимо пластилін, пластилин на частинки. Так. Горличко у нас таке продовгувате. Ось. Ми його ось прикладаємо сюди, зверху ось. Так. Пальчиками приглажуємо. Так. Робимо ручку. Пальчиками приглажуємо так тут. Горличко ми зліпили вже. Так, будемо ліпити ручку.
Ось у нас буде ручка така, ми її теж прикріплюємо до нашого куманця, примазуємо пальчиками. Ось. Так, носик у нас ось такий носик. Ми його трошки відгинаємо ось так. О, ось такий у нас носик. Теж пальчиками притискаємо, примазуємо. Так. І підставочка. Теж робимо ось підставочку. Пальчиками примазуємо. Так. А ще, дітки, у нас куманці прикрашали. Так, можна взяти жовтий колір, можна взяти світло-коричневий колір і по кругу ось так прикрасити куманець. Ось. Чи квіточками, чи ось такими виноградиком, чи калинкою, листочки можна <clears throat> ось прикрашаємо куманець наш. Я взяла жовтий колір. Ось, дивіться. Круг ось так прикрашаємо наш куманець ось такими пелюстками. Так. Ось, дітки. Ось такий гарний куманець у нас получився. Ось, бачите, куманець. Все, працюйте, до побачення. На все добре.